Три самогубства в Кривому Розі за один день. Випадковість чи наслідок якоїсь інформаційної кампанії, запущеної ворогом?
Архонти, це, це щось запущене. Відьма і Ріхта, благодать, колісниця. Це щось запущене для дійсно самогубства, тому що в мене тут Вельзевул і Астарот, маніпуляція і далі Орфей. Орфей дуже часто випадає на мертвих, тому що ми розум... ну, а, знаємо, як він ходив за свою Еврідікою, да? Добровольний уход. А от поэтому це в нас щось запущене, можливо, ворогом, можливо, не дуже. Тут я вам точно не скажу, але, хоча, зараз спробую. Але то, що що-то где-то гуляє в сети, оце точно. Як мінімум з подачі ворога. Все-таки є в мене тут сладострастие, як причетність, як причетність до, причетність до якоїсь, ін, ну, давайте назвемо це інфокампанії, дійсно. Тобто щось, щось воно є, щось десь гуляє.
Чому окупанти масово вивозять політичних в'язнів з Криму до Росії?
Політичні в'язні для них є дуже-дуже якоюсь показовою, м, як воно називається, господі, якоюсь дуже показовою штукою. Тобто політв'язні їм дуже важливі. Це не ті люди, яких можна лишити, якщо там їм прийдеться вже, не знаю, тікати, відступати, е, щоби не були вони е, звільнені. Саме політв'язні для них є дуже показовим процесом. А от поэтому вивозять для того, щоб, щоб не, не було загрози того, що їх, не знаю, там випустять, що якусь територію відіб'ють наші і, а, в общем-то, звільнять наших же людей. А от, поэтому політв'язні для них дуже важливі.
Чи введуть в Україні довічний моніторинг високопосадовців?
Моніторинг е, введуть. Ну, давайте назвемо, най буде вічним. Але моніторить будуть, ну, це ж не то, що все, все життя буде на ладоні. Скоріш за все, моніторить будуть або якісь грошові активи, або щось наближене. Не вся інформація там буде, а там буде, умовно кажучи, не знаю, запобігання якоїсь тої ж корупції, запобігання створення, не знаю, може, олігархату і так далі. Тобто у нас тут буде моніторитися більше якийсь фінансовий момент, там, не знаю, якісь декларації і так далі. А, фінанси, ресурси даної людини, по суті, все.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи відбудеться масштабне скорочення посад держслужбовців та суддів до кінця року?
Ну, таке. Часткове щось. Щось скорочення якесь буде, але це не, це не зовсім те, про що ми говоримо. Це має бути не суттєве, і то тут скоріше скорочення заради зміни людини. От, ну, ну, от і все. Може, це, може, це буде просто початком, тому що в мене тут дещо обнулення є, а, початком якоїсь боротьби, але не суттєве поки що.
Чому в Україні цього року не стартувала накопичувальна пенсійна система?
З- Знаєте, таке і- істеричне, чесно говоря. Було би що накопичувати бідним людям, було би що і де накопичувати, чесно говоря. Тому що, ну, ну воно, знаєте, це би було, це би було зовсім н- не то, щоб цинічно, це би було зовсім якоюсь дуже, дуже невдалою е, шуткою наразі. Відклали, відклали цей процес далі. Не, немає, це би, це би і не запрацювало зараз. Це не запрацює ще декілька років. Так, як би того хотіли. Тобто можуть вести в роботу, але це не запрацює так, як на то сподівалися би.
Хто розповсюджує неправдиву інформацію про блокування банківських карток через неявку в Т Ц К?
Ця тема взята зовнішньо, але розкручується внутрішньо. Тобто, умовно кажучи, десь щось схоже було в Росії, і е, це внутрішнє коло. Це, скоріш за все, наші роблять.
Чи наважиться президент Фінляндії на особисті переговори з Путіним, які він нещодавно анонсував?
Поки що колісниця перевернута, скоріш за все, ця зустріч або буде відкладатися, або не принесе просто свого. Я, я взагалі не бачу, щоб ця зустріч була якоюсь корисною, як мінімум, Фінляндії. Якщо Фінляндія думає, що вона розставить якісь точки, е, крапочки над «і» з Росією, то цього для них не дуже буде. Тому що А, тому що є тут такий момент, типу, ми м, справедливість, да, правосуддя і закохані. Ми е, е, ставимо точки над «і» і хочемо знизити, знизити градус накала нашого, да? Но, в общем-то, е, люди із Фінляндії, ви дійсно думаєте, що з Росією можна про щось нормально договоритися? Ще досі думаєте, що щось можливо? Ну, то того не буде.
Чи існує у росіян суттєвий дефіцит наземної військової техніки?
Є в мене карта Луна і карта ностальгії, що, в принципі, може мені говорити про те, що у них немає, у них немає тих е, ресурсів, які би працювали так хорошо, як раніше, і як би вони того хотіли. Якийсь дефіцит нагально потре, е, потрібних для них, е, в общем-то, машин наземної техніки, да, він є. Але, на жаль, це поки що ще не заважає їм, не заважає їм на полі, на полі бою. Тобто там буде використовуватися все, що є, і все, чого нема, щось, щось кліпатися і використовуватися, старе буде ремонтуватися і так далі. А от, але вже дещо, дещо, да, дещо піджимає. Дещо піджимає. І знову ж таки, викладаю далі, є то, чим це можна замінити. Якщо не наземна, то літаки. Якщо не літаки, то якісь там, умовно кажучи, ракети. Тобто тут у них ще трошки все взаємозаміняємо.
Чи будуть блекаути в Україні цієї зими?
Все-таки, все-таки показують, що будуть. Все-таки показують, що будуть, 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 але не такі повальні. Обіцяють, як мінімум, бути не такими повальними або не такими довгими. Якось буде більш розроблена а, черга по, по більш нормальному. А, вот, і може не такі тривалі. Якось, якось так говорять. Думаю, будуть, але не такі тяжкі, як було до.
Чи отримає Україна достатній обсяг систем П П О, щоб закрити небо над всією територією?
За П П О ми і домовляємося, і будемо домовлятися, і це буде, і да, але м, у нас не буде достатньої кількості П П О, щоб закрити небо настільки, наскільки би, щоб воно не прилітало ніде і нікуди. Це не... Ну, збільшити, е, збільшити процент збиття, да, закрити настільки, наскільки, щоб не прилітало, на жаль.
Чи вдасться довести причетність Росії до аварії на газопроводі в Балтійському морі?
Ну, у нас, як завжди, якийсь Хамас, що там, а, в общем-то, російська рука поучаствувала, що тут? А, довести причетність, всім буде зрозуміло, всі про це будуть говорити, але причетність, виявити саме причетність, не знаю, на законодавчих <clears throat> уровнях, на, м, а, не знаю, там, на якихось більш законних рівнях, оце майже неможливо. То звинувачення можуть звучати в адрес там Росії з країнами, які там був газопровод сполученням, але сказати, що Росія понесе за це якусь відповідальність, не дуже.
Чи отримає Україна нові партії ракет «Атакамс»?
Отримає, звісно, со скрипом зубов і, як завжди, але й на тому дякуємо, як завжди, це, знаєте, подачка, милостиня, я це називаю. От, але тим не менш, звісно, на тому дякуємо. Хотілося б трошки більше.
Чи змінить кардинально хід війни в Україні використання ракет «Атакамс»?
Свій вклад, да. Ем, свою, в общем-то, свій функціонал і вклад в то, щоби, е, ну, це не змінити. Це гарно допомогти в ході війни. Для того, щоб змінити прям хід війни ракетами Атакамс, у нас повинно бути тих ракет, ну, не стільки, скільки я сказав в предыдущем питанні. Це, це не милостиня должна бути. У нас повинні бути, у нас повинні бути чуть ли не загашники з тими ракетами, понимаєте? Вот в чому, вот в чому само питання. Вони то можуть допомогти змінити хід війни, але не тією кількістю, якою нам дають.
Чи справді від Путіна досі приховують, що дійсно відбувається на фронті?
Частково. Якщо раніше приховували більше, зараз вже не настільки. А приховування наразі працює тільки з втратами, втратами якоїсь важливої або дорогої техніки. А, це там, не знаю, кораблі, наприклад, це а, самольоти, там, вертольоти і так далі. Ну і що стосуємо якогось особового складу високих, скажімо так, для них людей. А, вот. А що стосуємо до тактичних, ну, давайте так по-іншому скажу, поля, поля бою, докладають з запізненням і трошки з пом'якшенням. А, вот. Але насчет того, що м, приховувати, тут уже поменше цього.
Чи буде корисною чергова зустріч радників щодо формули миру?
Ну, а толку то від цих зборів? Частково. Частково буде, частково буде що? Частково буде корисною ця зустріч, скажу вам так, разве що. Тобто тут і про підтримку, тут і про е, відновлення, тут більше буде про те, що яка країна буде робити, скажімо так, після, хто що кому винен. А, вот, розподіл, в общем-то, господарювання на мировому ринку, по суті, все. Це не, це не та формула миру, про яку ми, ми, ми би з вами хотіли говорити. Це трошки не та формула миру, яку би їм потрібно би було рішати. Да? А вот, поэтому якісь, скажімо так, достатньо гучні заяви і, можливо, навіть приємні та важливі новини для нас будуть, але це не, це не то, про що ми з вами думаємо.
Чи вдасться повернути всі викрадені ер еф українські культурні цінності?
Те, що можна буде відстежити, те, що не загнали десь на чорному, на чорних ринках сумнівним перекупам із серії, да? Оте повернем і оте е, о, повернеться додому. Але дещо все-таки якась частина буде недоступною.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.